Храм, щоб жити нам в одній згуртованій родині. Будуймо храм, духовний храм.
Будуймо храм, дорога українська родина.
Отже, дорогі брати і сестри, в історію Волині, в історію Української православної церкви сьогодні увійшла ще одна знакова подія, яка стала свідченням того, що волинська земля щедра на добрих, чуйних, милосердних людей, готових відгукнутися на чужий біль, прийти на допомогу, підтримати чи то словом, чи ділом, а ще вселити надію, що добро завжди перемагає.
Ми вдячні всім, хто взяв активну участь у третьому всеукраїнському благодійному фестивалі духовної пісні «Волинський благовіст». Усім гостям, які прибули на свято, ми вдячні організаторам цього фестивалю. І щире спасибі усім, хто долучився до благодійної акції, щоб підтримати сотні маленьких краян, які з великою надією чекають нашої з вами підтримки і допомоги. Дякуємо усім вам, хто сьогодні був тут разом з нами на стадіоні.
І ще раз усім многая літа, дорогі друзі! Дозвольте ж оголосити й тих, хто творив третій всеукраїнський благодійний фестиваль «Волинський благовіст». Голова оргкомітету фестивалю, керуючий Волинською єпархією митрополит Луцький Волинський Ніфонт.
Фестиваль відбувся за сприяння Волинської облдержадміністрації, Луцької міської ради
Авторський проєкт Волинської єпархії відбувся за сприяння головного мецената фестивалю обласного благодійного фонду «Волинська родина» і за підтримки мецената Ігоря Єремєєва,
і наших благодійників Ігоря Палиці та благодійного фонду «Новий Луцьк».
Миколи Барабаша, В'ячеслава Алфьорова, футбольного клубу «Волинь», Житомирського маслозаводу «Торгова марка «Руть» та багатьох інших благодійників.
Творча підтримка, авторська розробка концепції фестивалю режисера-постановника, заслуженого діяча мистецтв України Віталія Іваницького.
Директор фестивалю, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук.
Адміністратори фестивалю, секретар Волинської єпархії протоієрей Микола Бондарук, архімандрит Аліпій Сапіга, керівник молодіжного відділу Волинської єпархії ієродиякон Ніфонт Омельчук та Оксана Берелюк.
Помічники режисера-постановника, студенти кафедри культурології Інституту соціальних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки Юлія Демчук та Ірина Літвінчук.
Щира подяка керівництву стадіону «Авангард», Волинському обласному управлінню культур, культури, Волинській обласній філармонії, підприємцю Олегу Пундору.
Інформаційна підтримка газети «Волинь», «Віче», «Вісник ІК», Волинська державна телерадіокомпанія, телекомпанія «Аверс», інтернет-видання «Волинські новини», ві ай пі, «Волинська правда». Ведучі Галина Старцева.
Андрій Роїк.
До зустрічі на четвертому всеукраїнському благодійному фестивалі духовної пісні «Волинський благовіст» уже в наступному дві тисячі тринадцятому році. Щиро дякуємо вам за ваші оплески, за ваші добрі діла і чуйні серця.
Ми не прощаємося з вами, а кажемо вам до побачення, до зустрічі наступного року. Дякуємо, що були разом із нами.
І многая і благая усім літа!
Дякуємо.